Пообрізала всі, тут красиве ціло, взяла, пообрізала.
Щоб було е, більше, щоб було більше сили м- отим другим цвісти.
Що було? Так другим цвісти, так воно ще ж цвіте. Ну дивись, тут вже все.
Уже все.
Ну що за людина?
Зато, ой, як пахне.
Пахне.
М.
Його можна і не одламуючи голову було понюхать, пахне.
Все, це вже коли ноги помила.
Що, заводиться транспорт нормально? Да? Дивись, не дуже газі... газуй, бо воно ж мать дізеляка димітиме. <laughs> Да.
Що ти там мандибули свої сунеш?
Ні, тут немає
Прилепко.
Да.
тлі, бачиш?
Он, дивись, уже розпускається, це ж теж треба зрізати, бо що ж воно цвіте через тиждень, да?
Язика твого одрізать. Ось дивись тлі скільки.
Да. Де? Тлі? Та зараз побризкаємо.
Ось і на бутончику.
Актофітом побризкаємо. Все, насобирала? Вино будеш настаювати, да?
Да?
Да. Гарно врожай, мирного неба, дебелих спин. Ну, рози нас уже не почують.
І на тобі совком.
То блін.